Я включу вже запис. Вже запис пішов.
Так.
Запис пішов.
Олексійовича теж не дивиться. Що він теж камера.
Так, все. Пішов запис, будь ласка.
Да.
Так, абсолютно без ніяких комплексів, не хвилюємося для нічого. Урок екології, так, фактично. У нас подолання енергетичної залежності України, розвиток альтернативної енергетики, ну і відповідні з цим екологічні наслідки та екологічні проблеми, які виникають в умовах сучасного енергетичного формування енергетичного балансу України. І так, давайте поговоримо з вами по ті проблеми енергетиці, які в нас існують. Які види енергетики вам відомі? Коля?
ТЕС, ГЕС і АЕС.
ТЕС, ГЕС і АЕС.
АЕС.
А також альтернативні.
Добре. Альтернативні. Що ми розуміємо під поняттям альтернативне?
Сонячна, вітрова і геотермальна.
Сонячна, вітрова.
Ага.
Геотермальна. Хорошо. Добре, давайте ми ці всі окремо ви напишемо. І так, ви сказали, що це в нас ГЕС. Так?
Да.
ТЕС, теплова електростанція, АЕС.
АЕС.
І альтернативні.
Ну, отут сиротою напишемо альтернативні, да? Тому що альтернативна енергетика. І так, пропоную вам дискусію. Будь ласка, всі не соромимося, всі плюси виставляємо в кожному із видів енергетики. Тобто, що несе позитивного кожен вид енергетики. І так, гідроелектростанція.
Екологічно чисті.
Так, чистота. Хорошо. Далі.
Вироблення енергії, ну, як один із плюсів.
Контролювання цієї енергії.
Да.
Так, добре, яка, хорошо. Контроль. Є така справа, ще що з плюсів?
А водойми, які ну, от ці водосховища, навколо них красивий пейзаж, і люди можуть відпочивати.
Умничка, рекреативна зона. Так, яка рекреативна зона. Добре. Поїхали далі. Ще що ми розуміємо? А Дніпро для чого побудували Дніпрогес? Історію.
Та Микола Миколаївич.
Там, ну, історію підключаємо.
Вообще хотіли в війну затопити усіх, щоб всі погибли.
Ну, взагалі хотіли, да, яка. Місто Запоріжжя чому називається? Думаємо, Запоріжжя. Чому місто?
За порогом.
За порогом. Дивіться, коли побудовані були греблі електростанцій, пороги були що?
Великими.
Затоплені, і річка стала якою?
Висновок. Судно плавно.
Плавно.
Судно плавно. Хорошо. Мінуси. Це в нас були плюси. Мінуси.
Микола, дуже затоплення територій.
Затоплення території.
Затопимо території. Хорошо.
Дуже багато часу тратиться на будівництво і ресурсів.
Території.
Займає велику площадь.
Не зрозумів.
Дуже і довго, дуже важко. Плотину може, наприклад, прорвати. Може, за цього багато людей загине. Там теж є.
Є певні моменти. Згоден, згоден, згоден. Хорошо. Поїхали далі. Території затопили. Ви сказали, екологічна небезпека. Еконебезпека.
А також при великій засухі може порушитися робота гідроелектростанції або зовсім.
Ні, ну тут воно предусмотрено.
Так, при великій засухі робота, рівень води знижується. Згоден з вами.
Ну, це не АЕС, його можна відключити, поэтому якось засуха.
Но все равно ну, как избыток будет для самой гидроэлектростанции.
Хорошо, а тут дивіться, який плюс, да, яка ми водосховище зробили і тепер пішли по каналах, у нас вода на поливи.
Ну да.
Ведь фактично Каховське водосховище було побудовано для того, щоб у нас створити плодородними землі Криму, Херсонської і частину Миколаївської області. Так, поїхали. Хорошо, зрозуміло, гідроелектростанції. Давайте теплові.
Вже вони
Розташувати можна
Хорошо, розташування. Добре, це ж плюс.
Так. А топливо можна постачати ну, на автомобільному транспорті, железнодорожному транспорті.
Напишемо це логістика, да? Загальна логістика. Поїхали далі. Ще плюси, ще плюси, ще плюси.
можна і модернізувати, використовувати як з допомогою ТЕС, вона виробляє багато тепла, і можна утеплювати, використовувати як
Умничка. Поїхали, згоден, згоден. Інформація цікава. Значить, тобто використовувати теплоелектростанцію для альтернативного опалення будівель міст, які знаходяться.
будівель.
Так.
Добре, яке опалення.
Контроль виробництва енергії.
Згоден, і це знову ж той контроль.
Плюс.
Нам треба більше підкидали, треба менше зменшили. Поїхали мінуси.
Мінус.
Забруднення.
Есть.
Забруднення.
Забруднення.
Употребление не из возобновляемых ресурсов.
Невідновлювані ресурси. Есть. Ще. Мінус.
Вони вже якісь устарівші, Микола Миколаївич, вони не інтересні.
Застарівші. Ну, напишемо, хай буде застарівші. Застарівші. Есть. АЕС.
Висока енергоефективність.
Плюси. Енергоефективність. Есть. Що?
Так. Щас.
Як сказати?
Незалежність від природних ресурсів.
Незалежність від природних ресурсів.
Там в основному уран використовується.
Є.
Енергія фактора.
Добре. Ще.
Виключений людський фактор, ну воно скрізь так.
Максимальна автоматизація.
Да.
Мінуси.
Мінуси. Залежність від других електростанцій, так як нагрузка
Хорошо.
Прив'язаність.
може пікові да.
Пікові, да? Пікові навантаження. Ми так і напишемо пік, щоб зрозуміли. Пікове.
Також, Микола Миколаївич, вона не застрахована від того, що може статися якийсь теракт на ній, це перетвориться на другий Чорнобиль.
Хорошо. Напишемо загальним словом Чорнобиль, да? Так? Розуміємо, що це таке Чорнобиль.
Затратність, велика затратність при будівництві.
Затратність при будівництві. Хорошо. Ми напишемо ці затрати.
І для всіх ще можна плюси дописати наявність робочих місць.
Плюс, згоден, молодець.
За плюс, робочі місця.
Плюс для всіх наявність робочих місць. А якщо робочі місця, то це значить що? Заробітні плати, так як кажуть, відрахування, це бюджет, це зростання
Розвиток
Наповнення казни.
місць, тому що тих людей, які тут працюють, треба годувати, треба їхніх дітей навчати і так далі. Добре, і звернемося до сироти.
Екологічно чисті, Микола Миколаївич, вона.
Екологічна чистота.
Возобновляемые ресурси.
Відновлюваний ресурс. Відновлюваний ресурс. Хорошо. Ще що?
Так. Ну, там тоже довольно таки немало. Можна регулювати. Можна їх, зараз, Микола Миколаївич, можна, наприклад, вітрові електростанції ставити де-то у вітряній місцевості, наприклад, де буде дуже довго тягнути ТЕС, ставити, там буде невигідно, то що туди буде важко доправляти ресурси. АЕС там буде невигідно чисто з економічної точки зору, то що буде дуже багато.
Добре, згоден, яка. Я не можу, так би сказати, сформулювати цю точку. Ми зберемо твої думки докупи, тобто ми можемо відповідно наших можливостей природно-кліматичних розміщувати в тих місцевостях, де це доцільно, так як кажуть?
Да.
Де це буде саме так.
Доцільність, наприклад, теплової, світлової чи сонячної електростанції в нашій місцевості є. Біля Дніпропетровська вже побудована, хай вона і невелика, але вже вона є, працює. І так,
Розміщення у тих містах, де ГЕС, ТЕС, АЕС не можуть просто.
умнічка, для чого на якийсь хутір вести лінію спеціальну, якщо можна забезпечити звичайною сонячною електростанцією? І так, ребята, будуємо гідроелектростанції де?
В гірських місцевостях.
Чому?
Бо там Бурхливі річки, так, енергія буде більшою, потік всі потоки.
Бурхливі річки. Не прийдеться затоплювати місце.
Умничка, не прийдеться тут затоплювати, так, яка?
А, це теж так. Так.
Але є ймовірність землетрусів. Поїхали. Теплові електростанції відмовляємося?
Ну да, їх везде вже розширили.
Можемо відмовитися, да, але якби їх модернізувати, тоді вони могли
Ну. О,
Так.
процвітати.
щоб шахтери касками не торохтіли, да, яка по асфальту, тому що там теж сім'ї, там теж їсти хочуть.
Так.
Атомні електростанції.
Можна де хочеш строїть.
Де хоч строй.
Де хочеш.
Ну, ну, зони.
Ні, подальше від житлових районів.
Біля великих міст, біля великих міст
Їх
Нельзя.
не можна.
вигідно, чого нельзя?
Нельзя.
Ну
Ну, то
Але цивілізований світ зараз згортає поступово розвиток атомної енергетики і
не скоро, не построїть.
це небезпечно, але енергія.
повертається до альтернативних видів. І так, я думаю, що ви майбутні енергетики, майбутні громадяни України, знатимете, як подолати енергетичну незалежність України, хоча б у межах власної родини. Все, дякую. Що, страшно?
А ще так.
Це обичний нормальний урок, без ніяких етик.
Наработок.
Всі настроєння.
Він називається «Мозковий штурм з елементами дискусії».
Я б тебе убив, чого ти на стулі катаєшся? Добре, що я.
Це свободний урок, имею повне право.
Щоб було реально.